Порфирій Денисович Мартинович – видатна особистість в історичному і культурно-мистецькому середовищі. Він не лише заснував краєзнавчий музей у Краснограді, але й зібрав велику етнографічну та фольклорну спадщину. Нещодавно в Центральній районній бібліотеці нашого міста відбулася презентація книги про цю видатну людину. Захід зацікавив перш за все місцеву інтелігенцію, адже до видання, яке складається із чотирьох основних розділів, увійшов цікавий біографічний матеріал про Порфирія Мартиновича та аналітичні статті дослідників життєвого і творчого шляху нашого славетного земляка. Над виданням, яке має назву «Українські записки», тривалий час працював кандидат філософських наук, доцент Харківського національного університету імені Каразіна Олександр Савчук. Саме він і презентував книгу та розповів красноградцям, що саме спонукало його до цієї праці.
Я побачив, що багатьох матеріалів, які стосуються відомих постатей української культури, нам не вистачає. Вони або видавалися, ці книжки, такими маленькими накладами, що вже не дістати, або вони вже розсипалися, і бібліотека Короленка чи бібліотека Вернадського в Києві просто їх не може видати. І багато архівних матеріалів. Деякі видання, ми знаємо, що замовчувалися або були недозволені цензурою. І 3 роки тому з'явилася ідея створити серію книжок, яка називається «Слобожанський світ». Ну, йдеться про те, що були видатні діячі Слобідської України, або які родом із Слобожанщини, або які займалися тематикою слобожанською. Звичайно, що ми не лише обмежуємося не суто Слобожанщиною, і це і Полтавщина, а Красноград, як вам відомо, це етнографічна Полтавщина. І минулого року була презентація цієї книжки в Полтаві, і вся Полтавська область з'їхалася, і, ну, найбільші музеї Полтавщини. І до мого здивування, всі вони знали, хто такий Мартинович, і більш-менш орієнтувалися в його біографії і те, що він зробив.